Всім привіт на каналі ReactionUA. Сьогодні я відео вже не планував, чекайте, знімати, тому що я не знав, що нікого не буде вдома. Можу собі спокійно знімати. І ніхто мені заважати не буде. Одразу після своїх справ берусь знімати відоси, точніше відео. Завтра не знаю, чи буде. Швидше за все, ні. Відео. Швидше за все, ні, зразу кажу. Але якщо буде, якщо це повезе. То щось воно мені. Я знаю, що без освітлення, тому що тут немає просто-напросто куди втикнути, а так я, ну, не хочу. Мені так найудобніше. Ой, та собачка, конечно. Ладно. 46 переглядів на мантра. Я десь так і очікував. Реально, 40-50 до сьогоднішнього дня за день. Це нормально. Наступна пісня вчорашнього дня. Устим може бути краще, ще як там, може бути краще. Коли щось таке, я вже чесно назву не пам'ятаю, але то не суть, так сказати. 4 перегляди. Я знаю, що десь так і буде, і ну, як я говорю, що десь перегляд це буде за чудо, і це буде дуже файно. Я розумію, чому так. Тому що пісня не від... Ну, він цю пісню ніхто її не слухає, ніхто окремо не шукає на реакцію на ту пісню. Я це все розумію. Тому я знаю, на що йду. Сьогодні в нас така. Я послухав там чуть-чуть там по секунді там перемотував так. Там, спочатку там 2 секунди, середину 2 секунди і кінець 2 секунди послухав на сайті. І я зрозумів, що ця пісня буде весела. Така ніби як Бела! Капець, лапу трогає мені. Буде така, як діджей, таке. Ну, але прям точно я ще так не слухав. Тобі цікаво послухати. Зараз скажу, хто співає, що за пісня. Mentol, Juliet. Пісня I Just Wanna Be With You. Ой, довга назва. Не люблю я такі, але ладно. Ой, вибачте. Погнали слухати! Стоп великий. Знову.
It's time to cut the slack now. You're gonna hear me pulling truth back out from the underground. I'm here now. I've got something to prove, so hush, keep up now. Serious, I'm telling you that she's one of a kind. Keep all your fingers to yourself. I meditate back what's mine. Hear me say, this time you're all Let it shine. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't
Я щось так нагадав голос і сама пісня. Бляха, американська співачка. Я забув, як її звати. Я якщо згадаю, вам обов'язково скажу до кінця відео.
Get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna. I'm on a mission from God, I'm crazy. This war I'll win for sure. My middle name is Overkill. Keep watching. You see that I will score. Boom, boom, when we come across to see whatever we search for, we will find. Keep all your fingers to yourself. I'm here to take back what's mine. Hear me say, this time you're all mine. Let it shine. I can't get you off my mind. I just
Що ти хочеш? От, ну, що вона хоче? Вона щось хоче. Щось хоче від мене. Коротше, неважливо. Слухаємо далі. Пісня крута, мені поки що подобається.
Wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't get you off my mind. I just wanna be with you. You're the best I'll ever find. I wanna be with you. I can't get you off my mind. You're the best I'll ever find. I can't get you off my mind. You're the best I'll ever find.
Кінець. Так? Блін, здається, що це дійсно. Бачите, я от зараз, знаєте, що помітив? Дивіться, Білі Айліш, Birds of a Feather, Mentol Remix. Можливо, це якийсь діджей Mentol. А Juliet це той, хто це та, хто співає? Щось за це, я думаю, так. Пишіть свою думку в коментарях. Обов'язково. Дивіться, пісня непогана. От реально, останні пісні непогані, дуже непогані. І вони трьох будуть боротися за найкращу пісню в тижні. Ну, це поки що. Я знаєте, що я подумав ще? Якщо сьогодні Я трошки змучений сьогодні, але якщо ще будуть сили і бажання, знімлю вам ще один якийсь відос на понеділок. Але це я вам не обіцяю. Самі це розумієте. Я дуже непередбачуваний, в мене може справа з'явитися в будь-яку секунду. Тому якось так. Тому воно так от. Бали не ставлю, ясно, я вам скажу вівторок, після останньої пісні тижня. Це вже ж. Ой-ой. Ладно, це моє. Там. Ладно, потім подивлюсь. Шоста пісня. Моя ціль, ну от в мене мінімум ціль — це 7 пісень з рубрики на тиждень. Тому що ви розумієте, що мене ще чекають заявки на Євробачення. Там вже сім заявок відомо, ті, які я ще не слухав. Отак от. Отак от я торможу. Вибачте уж. Але я по-любому знімлю, можливо, з запізненням. Ну, можливо, а точно. Але от в середу вже має бути реакція на дитяче Євробачення, тому дивіться. Знаю, що дитяче Євробачення приносить актив. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока.